Сонячне кільцеве затемнення, але в доволі великій відстані від Землі, чекає нас другого жовтня. Що це принесе кожному знаку зодіаку і взагалі в людству в цілому? Це перша частина відео, і буде наступне відео для кожного знаку, власне, по сонцю. Подивимося, яку сферу зачіпає, що може принести це затемнення. Одразу кажу, що це затемнення як заключний такий етап в цілому циклі затемнень в тих знаках, в яких воно проходило вже не раз. Тобто ми фактично на цій осі вже взаємодіяли. Ми розуміємо, про що це, ми знаємо, які теми це зачіпає, ми вже з цим знайомі, а значить, нас вразити собитійно воно не може, але може дати емоції, які ми вже переживали, і е, закріпити певні екзамени і кармічні уроки, які з нами відбувались. То що ж принесе світу, е, Україні та українцям і кожному з нас персонально, конкретно затемнення другого жовтня двадцять четвертого року, яке пройде в знаку Терези. Е, в першу чергу маємо розуміти, що ми ж не тільки за одним показником, за одним аспектом астрологічним фільтруємо все, що може відбутися в конкретний момент. Тому що на небі ще, звісно, є інші аспекти, які дають фон цьому затемненню. В першу чергу маємо розуміти, що крім взагалі, коли ми дивимося що-небудь, що пов'язано з знаком Терези і новолуння в Терезах, це завжди про комунікацію, це завжди про людей, це завжди про людство, про події і зазвичай і новини, які захоплюють всіх і стосуються кожного. І е, тоді варто придивитися, де в цей момент знаходиться Марс та Венера. І, власне, Марс у нас в Раку, Венера у нас в Скорпіоні, і вони взаємодіють між собою. Тому фактично комунікація між чоловіками та жінками буде базуватися на дуже цікавому принципі. Зараз я це розкажу, тому що фактично затемнення, воно ж в повній взаємодії, в такому злученні з кармічним узлом, кармічним узлом, який дає минулий досвід. Тобто повернення кармічних партнерів ще крутіше, аніж при ретроградності Меркурія. Ми зараз маємо пристрасні спалахи романтичних відносин, ключові знайомства з партнерами, з якими ви можете вступити в дуже серйозні, довготривалі і емоційні стосунки. Якщо ви дійсно шукаєте партнера, то зараз навіть а, треба дуже уважно дивитися до людей, які з вами знайомляться, вони являються фільтром того, що ви, ви випромінюєте, яку енергію ви, вібрацію віддаєте світу і хто до вас притягується. Крім цього, дуже важливо розуміти, що у нас Венера відповідає за пристрасть і дуже швидкий вступ в інтимні стосунки можливий. Марс у нас в раку, і він дає базові одразу емоції до людини, тобто чітке визначення, чи мені з цією людиною вдовгу, чи це в мене просто роман. Але це також підсилення такої е, заглибленої емоції, тобто можуть сплинути ті емоції, які раніше не проявлялися до людей, які в оточенні з вами вже давно. Тобто службові романи, романи, які спалахають до людини, емоції, які спалахають до людини і ведуть до роману, можуть бути в тих обставинах, де ви часто бачите цю людину. Крім цього, ми маємо зрозуміти, що дуже багато планет знаходиться в водних знаках, і це дає нам емоційність, підвищену інтуїцію, загострені почуття. Тобто ми фактично на високій амплітуді почуттів переживаємо все, що відбувається. Завжди є будь-який аспект, можна історично відмотати в часі і подивитися, коли схоже відбувалось, коли те ж саме зачіпало, коли було таким самим впливом на нас. І це чітка дата. двадцять другого вересня дві тисячі шостого року було таке ж саме явище. І за цим астрологічним аспектом, якщо у вас є астрологічні щоденники, які я завжди рекомендую завести, аби ви відмічали, по яким подіям, що було на, на небі, які аспекти і що у вас відбулося в житті. Тому що, власне, такі щоденники ви можете як підказку використовувати. Завжди є аспект, ну, все циклічно, все повторюється, так? І ми можемо відслідкувати, яку сферу життя зачіпало, які переживання у нас були. І зараз ми маємо чітку дату. Тобто, в кого є, хто вів соцмережі чи щоденники просто свої емоційні, що завгодно, що вам може нагадати про те, що відбувалося у вересні дві тисячі шостого. Ось це ви зараз будете мати в такому, як то така ретроспектива, такий, такі ж самі переживання. Це не означає, що повтор ситуації, це означає, що тематика, сфера та ж сама буде задіяна і дуже схоже програється. Кожен дім гороскопу завжди так, в певне новолуння, в повнолуння, і в це ж затемнення також задіє певний сектор гороскопу у кожного із знаків. Так ось, взаємодія може бути зовсім різною, бо кожен сектор він відповідає не тільки за вузьку якусь проявленість, а має дуже багато різноманітного впливу. Так от, коли ви ведете астрологічний щоденник або згадуєте, що у вас було в конкретну дату схожого аспекту, ви чітко можете зрозуміти, який із цього е, взагалі різноманітності впливу стосується конкретно вас, як це у вас вже програвалось, тому що по вашій натальній карті воно саме так резонує з вами. Е, тому це як підказку варто використовувати. Е, на базі стосунків, ще раз повернусь, що це дуже багато про стосунки в цьому затемненні, дуже багато романтики і дуже багато попереднього досвіду, і який варто зараз застосувати і використати, тому що у нас Плутон фактично бере останній, ще кілька тижнів залишилось йому в Козерозі, і це завершальний цикл величезного періоду. І ми заходимо вже в новий етап. Тому це як перевірка попереднього досвіду. І, власне, і затемнення вже новий цикл починають, от все вже йде до нового. І це такі зміни, зрушення, вони дають цілий в еру Водолія вам якби започатковують енергію. І ви зараз даєте просто екзамен по тим урокам, які вже проходили. Що ще з цікавого, що Професії, які будуть зараз на піку популярності, дуже затребувані і дійсно будуть по цьому затемненню мати такі цікаві пропозиції по розвитку. Це судді, переговорщики, посередники, люди, які стоять в спілкуванні, перекладачі з різних мов, це посередники в різних послугах. Це дуже цікаві напрямки професій, які являються не напряму контактом з клієнтом, не напряму в торгівлі, а якби посередники в різних сферах з різними людьми, як об'єднувачі людей, такі бустери. От у вас будуть зараз шанси на масштабування, на розвиток, на кармічні зміни, на нові пропозиції та на все, що завгодно. У наступному шматку відео я запишу для кожного знаку, як буде програватися, яку сферу зачіпати, але ще кілька слів про те, я завжди говорю таке слово, яке характеризує це затемнення. І конкретне затемнення характеризує одне слово – слово відродження. І тут в ньому дуже багато значення, тому що вплив кармічного узла, він сильний. Це вплив минулого і це досвід людства, який він вже проживав, людство вже це проживало і зараз має цим досвідом скористатися і прожити ще раз, завершити. На фоні впливу Нептуна, думаю, що знову до нас якісь теми про епідемії повернуться навіть через мас-медіа, бо у нас так чітко і навіть крізь медичну сферу Меркурій буде задіяний, тому може бути таке, таке вкраплення. І один лайфхак для всіх, подивіться в вашій натальній карті в знаку Терези, що там, хто там, які там планети і за який дім Терези у вас відповідають. Це теж підкаже вам, як це може програтися. І е, ось ця аналітика ось цих таких підказок від астро, ну, астрологічних, з попереднього досвіду, з зчитування резонансу з вашою натальною картою дає чітке попадання, що буде відбуватися. Коли ми це знаємо, ми максимально благополучно проживаємо такий е, період. І немалозначно, що він дійсно кармічний, фатальний, бо все ж таки це завершальний етап коридору затемнень. І після другого жовтня у нас ще два тижні буде так поступово розсіюватися цей вплив конкретно затемнення. Тож, наш наступний кусочок відео додаю. Дивіться за своїм знаком, яке буде значення. Як завжди, щоденні детальні прогнози, застереження, попередження в телеграм-каналі, який я завжди залишаю в описі. І запрошую на консультації з натальною картою, аби розібратися собі в своїх кармічних задачах та уроках та місії життя, профорієнтації, сильних та слабких сторонах. Кільцеве сонячне повне затемнення, але доволі великій дистанції від Землі пройде другого жовтня двадцять четвертого року і взаємодіє воно з кармічним узлом. Ми в свій попередній досвід маємо застосувати в тих подіях, які будуть відбуватись. Що для кожного знаку зодіаку, дивись свій знак по сонцю, несе це затемнення, які енергії, що може відбутися, яку сферу життя зачіпати. Ну що, починаємо з овнів. Овни е, звісно, будуть переживати трансформації у стосунках. Затемнення в знаку Терези, воно в цілому про контакти з людьми, про комунікацію та про партнерство. Але для овнів це або зміна колективу, або е, роздуми і емоційні переживання якихось розставань. Фільтр оточення максимально задіяний. І причому близького оточення, тому дивіться, як будуть проявляти себе люди, вони дають вам знати, хто ваш, хто свій, хто, хто чужак. Тому тут дуже уважно до спілкування, до слів, які вам говорять, тому що вони мають вирішальне значення для того, аби відфільтрувати людей в близькому оточенні. Для тельців це дім, який відповідає за в цілому за наш побут, за формування життя от повсякденного, але чітко для тельців програється як фокус на здоров'ї, на діагностиці, тому може дуже вдалий знайти спеціаліст по якомусь питанню здоров'я, це може бути виздоровлення, це може бути запис на діагностику, це може бути фокус на здоров'я, а також, наприклад, програтися як нова дієта чи заняття спортом, покупка абонемента в спортзал і зміна режиму дня на фоні цих подій. Близнюки. Близнюки, романи, як можна закохатись, так і виявити, що твоя половинка у когось ще може бути закохана, а може бути просто зізнання в коханні, може бути емоції, які у вас викликають люди, і переходити, от можна відкрити в собі, що ти таємно закоханий в когось, або в тебе хтось таємно закоханий. Ну, взагалі, дуже романтичний момент, аспект, я скажу одразу, що е, оскільки все ж таки затемнення сонячне, воно ж у нас припадає на е, саму таку ростущу фазу Луни, е, і от я вам на прикладі, як це може програтися по Луні ще також. Ми ж дивимося зараз по Сонцю, але по Луні також. От подивіться, е, у мене саме з близнюками це пов'язано, і як у мене це програлось. От я записую зараз відео, і подивіться, я записую це в холі Хілтона готелю. Мені тут дозволено зйомку провести, і хол здоровений, людей нуль. Тобто я маю приділений час, коли я нікому не заважаю, мені ніхто не заважає, і у вас гарна картинка. І тут ні з того, ні з сього, тут купа диванів, купа місця, де можна присісти, у мене це виглядає ось так. Тобто у пустісінькому готелі е- всі чоловіки <laughs> сіли саме на диван поруч зі мною, коли я записую відео. Хоча зазвичай люди, типу, відсторонюються, стараються не заважати, якщо проходять мимо. Е, так, е, це приклад того, як для близнюків і сонячних, і лунних може програтися, як е, така симпатія, яка різко може виникати. Ви стаєте помітними для закоханості, і ви закохуєтеся, і притягуєте протилежну стать до себе.
Ідемо, трошки пожартували і показала вам такий ем, приклад. Це так в прямому вигляді. Звичайно, це може програватися по-різному. Ви можете з кимось працювати і просто виявити, що у вас, ну, приємні емоції до людини. Ідемо до раків. У раків питання дому, питання ремонту, питання того, що, знаєте, емоційно у вас щось накопилось. Хочеться щось викинути з дому або щось змінити, а хтось може навіть переїхати або вирішити про переїзд, тому що вас дратує питання, яке пов'язане з домоустроєм. Леви. Багато контактів, багато знайомств, і тут, власне, не отак в тіні, як на прикладі з близнюками, що просто от виявляється потаємна емоція та симпатія, а у левів це відкриті зізнання в коханні, це такі дуже агресивні, я б сказала, прояви симпатії, це завойовування партнера і це кармічні знайомства. Далі ми йдемо до дів. І у дів тема партнерства дуже сильно задіяна, партнерства і фінансових питань з партнером, тому економічні теми, теми зарплатні, якщо ви довго з партнером працюєте, теми підняття цін на ваші послуги і взагалі комунікації з вашим партнером про гроші. Тут можуть бути такі фінальні рішення, які вже накопились емоційно у вас. Далі Терези. Терези, звісно, це ваш перший дім, і звісно, що це дуже е, трансформаційний час, це час, який завершує цілий ключовий там два з половиною роки період, який ем, вас налаштовував, який вас трансформував. Було боляче, все мінялось, а зараз ви встановлюєте щось нове в собі. Це може бути як зміни зовнішності, так і зміни е, кардинальні, навіть там в документах зміни, ім'я можете міняти. Тобто тут дуже це затемнення для вас, воно якби висвітлює те, що ви справді ким ви хочете бути, і ви це робите. Тобто тут до дій е, рішучих треба йти. Скорпіони, завершальний етап, щось завершується, е, і завершується, знаєте, дуже довго тягнулось, а зараз нарешті завершиться. Тому це дійсно цікавий момент, е, коли ви відчуваєте, що справи підходять до кінця. Якісь документальні справи можуть, якісь справи, по які, які ви вже навіть в них не вкладаєте енергію. Стрільці. У стрільців цікава комунікативна частина вмикається, тому що у вас дуже багато виявляється таких контактів, може піднятися хтось з минулого по контактам для вирішення певних зараз справ. Ви можете навіть не знати, що ця людина вам кваліфіковано може допомогти у справі, яка вам зараз важлива, а просто виходить з вами на контакт. Контакти з минулого, і вони всі корисні, тому перебирайте їх, розмовляйте з людьми, зустрічайтесь з людьми. Козироги. Козироги мають тему стосовно переосмислення, знаєте, прям глобального, хто я, що я, де я, документальних змін, нотаріальних змін, різні рішення судові, це можуть бути юридичні зміни, це може бути те, що ви давно не міняли в документах, ви зараз захочете поміняти. Водолії, питання контактів з чимось, що вам нове, Контактів по, по-новому також. І це може бути знайомство чи спілкування через інтернет, яке несе для вас прям підказку. Тому теж роззнайомлюйтесь, спілкуйтеся, коментуйте, знаєте, от заводьте розмови онлайн. Е, і рибки. Рибки, для вас взагалі дуже вдалий зараз час починається, ви як в своїй стихії, бо дуже багато планет задіяні саме в водних знаках, і це вам допомагає. У рибок дім кризи задіяний, дім кризи саме теж з акцентом на фінанси, тому може бути, що на щось не вистачає коштів або щось треба відтермінувати, бо, бо є якась виплата. Розбірки документальні зараз у вас, і знаєте що, тут просто варто, щоб вас несло як течією. Не, не включайте розум, а просто ідіть за течією. Вас зараз приведе до того, як вирішити ваші фінансові питання. Вам можуть бути надані кредити в цей час, якісь ем, вигідні умови до співпраці. Знаєте, ви можете взаємодіяти не зі своїми коштами, вам може хтось позичити гроші, може хтось подарувати гроші. Е, і цього не треба цуратися. В даний момент просто дозвольте Всесвіту вирішити за вас ваші фінансові питання, в когось проблеми, а в когось просто мрії, на які потрібні фінанси, реалізуються не за рахунок вашої зарплатні і вашого прямого вкладу, а за рахунок взаємодії з іншими людьми. Власне, для всіх знаків затемнення в Терезах буде давати всі підказки долі через контакти, спілкування і комунікацію з людьми. Тому звертайте на це увагу, роззнайомлюйтесь, розмовляйте з людьми, через це до вас йде цінна інформація. Бо в коридорі затемнень зазвичай інформація, на яку ми давали запит раніше. І цей, конкретно це затемнення, воно повторює дуже схожі роздуми, дуже схожу тему, яка була у вас двадцять другого вересня дві тисячі шостого року. Тому в тому вересні було таке ж затемнення. Якщо у вас є ті спогади, то повертайтеся до них. Ставте лайк цьому відео та діліться з друзями.